Ну що, колеги, дочекалися? Біткоїн оновив свої історичні максимуми і коштував трошки вище, ніж 69 тисяч доларів. Проте одразу після оновлення максимуму ціна біткоїна впала на 59 тисяч доларів, а альткоїни обвалились на 20-30%, хто як міг. Який найімовірніший сценарій по біткоїну на даний момент? І чи є сила у альтів все-таки здійснити ще одну хвилю росту, поки біткоін топчеться біля своїх історичних максимумів? Привіт, колеги, ви на каналі PS Trade. Недавно на TradingView ми публікували прогноз по біткоїну, де показували, що очікуємо оновлення історичного максимуму, і після того дуже важливо, щоб втримався певний діапазон, від якого буде шанс продовжити хвилю росту без глибокої корекції. Як ми бачимо по нашому сценарію, так, ціна біткоїна втрималась у діапазоні 57-60 тисяч доларів, а це означає, що шанс на продовження росту і, в принципі, розмова про продовження росту криптовалют доцільна, незважаючи на те, що ринок реально зараз дуже перегрітий. Проте є декілька нюансів і застережень, які ми розберемо в цьому відео. Спочатку ми розглянемо біткоін, а потім подивимося топ-5 криптовалют, які найкраще відреагували на ось це локальне падіння біткоїна і зараз навіть оновили свої максимуми і мають шанс на продовження росту. Починати аналіз з місячного таймфрейму буде трошки неправильно, тому що у нас тільки розпочалася місячна свічка, і тут не надто багато інформації. Все, що сталося, це у лютому біткоін закрився біля історичних максимумів, а у березні він просто зміг їх пробити. Набагато цікавіше подивитися на двотижневий таймфрейм. Тут свічка торгується вже 10 днів, залишилося ще 4 дні торгуватися, і вона буде закриватися. Як бачимо, свічка була пробивна, свічка була дуже агресивна, і зазвичай після таких свічок починається як мінімум корекція у вигляді консолідації. Враховуючи, де зараз знаходиться ціна біткоїна, тобто на оновленні історичних максимумів, шанс на хоча б зупинку росту біткоїна і початку консолідації, в діапазоні 60-70 тисяч доларів, це ми так зараз навскидку говоримо, але відкривши менші таймфрейми, уточнимо цей діапазон. Так от, шанс на таку консолідацію є досить високий. Переходимо на менший таймфрейм, подивимося одразу денки. В денках ми бачимо, що найбільші об'єми торгів були зафіксовані якраз вчора, коли був оновлений історичний максимум. Це найбільші об'єми торгів по денках, починаючи від січня 2023 року. Тобто за цілий рік це були найвищі об'єми. Що ми можемо сказати? Насправді оновлення історичних максимумів пройшло досить спокійно. Тобто ось це падіння на 12%, враховуючи, що ціна біткоїна дуже давно не була на цих історичних максимумах, це ще дуже по-божому, і консолідація могла не втриматися.
Вірніше, не консолідація могла не втриматись, а діапазон 60 тисяч доларів міг і не втриматись, і ціна могла спокійно провалитися десь до 52. Щоб почувати себе впевнено в таких торгових ситуаціях, як вчора, приєднуйся в наш клуб 99 друзів PS Trade, де ми щодня пишемо огляд ринку, ділимося своїми думками, як правильно поступати в тій чи іншій ситуації, і також публікуємо трейди, де чітко вказана точка входу і можливі ризики, які ви берете на трейд, та де фіксувати свій прибуток. Вся інформація про наш клуб буде в описі під даним відео. Цікавий факт, що вчорашня денна свічка не змогла поглинути тіло попередньої, так? Окей, вона падала набагато нижче, вона зірвала ліквідність, проте одразу пішов активний відкуп. Тепер зверніть увагу на сьогоднішню денну свічку. По суті, залишилось торгуватися ще 10 годин. Об'єми торгів, можна сказати, маленькі, і за цей день невеличкими об'ємами покупцям вдалося більшість вчорашньої свічки падіння відкупити. Про що це говорить? Це говорить про те, що на ринку залишається ще велика кількість покупців, можливо, це рітейл-покупці, проте поки що це не важливо. Тому що продавці впустили свій шанс зробити агресивну хвилю падіння, неочікувано застати всіх врозплох і опустити ціну дуже низько. Якщо такий сценарій повинен був би реалізуватися, то, по суті, біткоін не повинен був сьогодні відростати. Ріст біткоїна сьогодні говорить про те, що як мінімум на ринку зараз буде формуватися консолідація. Що буде точнішим, вона просто продовжиться, тому що з кінця лютого ми бачимо, що консолідація, в принципі, була, просто зараз її межі розширилися. І шанс, що з цієї консолідації біткоін розпочне свою корекцію, досить високий. Тепер можна більш детально подивитись про межі консолідації. Це діапазон 59-70 тисяч доларів. Двома денними свічками на збільшених об'ємах ринок омалював кордони консолідації, і поки ціна рухається тут, варто не хвилюватися, тому що ринок просто буде рухатись від зони до зони. Сьогодні ще одна цікава подія, окрім оновлення історичних максимумів по біткоїну, в мого колеги день народження, тому пропоную зробити наступне. Давайте у коментарях напишемо цікаві привітання, які пов'язані з ринком криптовалют. І найцікавіше оригінальніше привітання отримує 10 USDT від мого колеги. Тому ми думаємо, що зараз, навіть враховуючи активний ріст біткоїна, все готується до початку його корекції. Покажемо вам на 4-годинному таймфреймі три таких сигнали. Перший сигнал був 28 лютого. В цей день ціна біткоїна зробила активний імпульс вверх, оновила максимуми і були зафіксовані великі об'єми торгів. Що показали ці об'єми торгів? Вони показали, що діапазон 58-59 тисяч доларів є дуже важливий для покупців, щоб продовжувати ріст.
Далі вони показали, що починають великі гроші фіксувати свої прибутки, таким чином просто скидати біткоін, коли є висока ліквідність і є велика кількість покупців, враховуючи навіть те, що він коштував тоді 58-60 тисяч доларів. Другий такий факт, до речі, 28 лютого спрацювали лімітні ордери по трейдам, які ми публікували у нашому клубі. Відповідно, дуже класно, ціна швидко прийшла у цікаву зону закупки і відстрибнула вверх. Другий такий факт був у нас недавно, 5 березня, коли ціна дійшла, практично оновила свої історичні максимуми і почала активно падати. Тоді дуже яскраво біткоін показав, як легко він може почати своє падіння, коли до цього прийде час. І відповідно тільки оновився історичний максимум, ми побачили третій факт, який вже навіть замітно було на денному таймфреймі, бо два попередніх на денках не було видно. Тобто, на нашу думку, зараз великий капітал потрохи-потрохи займається фіксацією своїх прибутків. І варто розуміти, що відкупи біткоїна, які зараз відбуваються дуже агресивно, в майбутньому можуть не вийти. Тобто це вже три таких присипляючих маневри, які свідчать, що четвертий або п'ятий маневр, коли біткоін знову почне своє падіння, не реалізується і відкупу такого вже не буде. Ціна може впасти або локально відскочити і продовжити, продовжувати, продовжувати падати. Тому треба це врахувати, і чим довше консолідація у діапазоні 59-70 тисяч доларів буде відбуватись, тим потужніший розворот ринку станеться по біткоїну. Тепер ми хочемо ще раз звернути вашу увагу на діапазон 59 тисяч доларів. Зверніть увагу, що 28 лютого тут на великих об'ємах формувалася шпилька. Відповідно, тут залишилося досить багато стоп-ордерів покупців, які побачили ось такий прекрасний ріст і пережили ось це падіння. Їх не зачепило воно, тобто їхні стоп-ордери трималися. І тепер, коли у нас є ще один локальний мінімум, який не оновлював попередній, у нас з'явилося ще більше стоп-ордерів покупців, які очікують продовження росту і біткоін по 100 тисяч доларів. Тому дуже цікаво подивитися, що буде, коли ціна біткоїна оновить ось ці локальні мінімуми. Якщо ми побачимо, що ціна оновить на декілька доларів і не зможе продовжувати агресивно падати вниз, це буде дуже високоймовірний сигнал, що консолідація, яка зараз на ринку формується, буде пробиватися не вниз, як ми зараз говоримо, а навпаки вверх на продовження росту. Тому ми очікуємо корекції, тому що вже на контексті ринку у довгостроковій перспективі вона дійсно потрібна, проте нюанс 59 тисяч доларів варто враховувати в даному сценарії. Ну а якщо ми побачимо, що 59 тисяч доларів проб'ється вниз, ціна впаде десь там в діапазон 53-52 тисячі доларів, і потім розпочне відскок, в такому випадку ми вже будемо задумуватися над шорт-позиціями з кінцевими цілями по 40 тисяч доларів у середньостроковій перспективі. Тобто ми чекаємо, що в теперішній консолідації біткоін починає підготовку до корекції. Проте чому ми думаємо, що якісь інші криптовалюти мають шанс під час цієї консолідації вистрілити? Перший цікавий факт, що шанс на ріст альтів досить високий, ми покажемо на графіку домінування біткоїна. Зверніть увагу, що починаючи з 29 лютого домінування біткоїна падало, сам біткоін був орієнтовно на місці і альти непогано росли. Тобто пам'ятаємо добре, як за попередній тиждень альткоїни виросли деякі на X2 без проблем. Далі дуже цікавий факт, що під час кульмінації падіння біткоїна вчора домінування біткоїна теж росло. Люди, бачачи, що біткоін оновив історичний максимум і починає агресивно падати, просто скидали альти. Через те, що люди скидали альти, ціна активно падала, і інших людей, які ставили стоп-ордери, або їх не ставили, а мали маржинальні позиції, поліквідовувало і також відібрало в них позиції. І що цікаво, після цього падіння домінування біткоїна знову почало падати. Відповідно, альти сьогодні почали дуже добре відростати, деякі з них оновили вчорашні свої максимуми. Той самий ефір. Наприклад, біткоін не оновив максимум, а ефіріум оновив. А ось так виглядає домінування біткоїна на денному таймфреймі. І якщо діапазон 53,5 проб'ється вниз, з великою ймовірністю у нас показник полетить щонайменше до 50%. Це низ консолідації, у якій домінування, по суті, з жовтня 2023 року. А це дасть непогану хвилю росту якраз таки для альтів. І в такому випадку біткоін або буде в консолідації, або навіть зможе оновити ще раз свій історичний максимум, але ми не розраховуємо в такому випадку на агресивний ріст біткоїна, а альткоїни покажуть непогані хвилі росту. Другий цікавий факт – це домінування USDT. Що відбувалося вчора під час сильного падіння? Зверніть увагу, ось домінування USDT, воно сквізило вверх і затестило діапазон 4,6%. Цей діапазон перед тим пробився, ретиснувся, і от зараз знову бачимо, що намагалися взяти його під контроль. Після тесту даного діапазону починається нова хвиля падіння домінування USDT. Ми говорили вже в попередніх відео, що кінцева ціль 3,7-3,9%, тобто, по суті, враховуючи, скільки вже падало домінування USDT, залишилося вже зовсім мало. Але якщо поєднати, що домінування біткоїна готується падати і капітал буде рухатись з біткоїна в альти, і домінування USDT має ще одну локальну хвилю росту, ці два факти можуть дати непогані хвилі росту, починаючи від 30%, закінчуючи X2 по альтах, Особливо по тих, які дуже довго консолідувались і от-от нарешті показують, що в парі до біткоїна вони можуть здійснити непоганий імпульс росту. Які 5 криптовалют найкраще сприйняли вчорашнє локальне падіння біткоїна і мають шанс, незважаючи на що, зробити ще одну хвилю росту та дуже круто і не до кінця реалізовано виглядають в парі до біткоїна. Перший альткоін, про який ми будемо говорити, це, звісно ж, ефіріум. Так, це досить банально, проте варто розуміти, що ефіріум – це дуже тяжка криптовалюта. Вона друга чи третя по об'ємах торгів, дуже велика по капіталізації, і її не просто штовхати. Проте, як ми бачимо на графіку, ціна ефіріуму вчора досить потужно обвалилася. До речі, в цікавий діапазон, який ми теж давали в наших потенційних трейдах у клубі, і так само з легкістю відстрибнула, оновивши свої максимуми, які до того були встановлені. Всього-навсього 17%, проте така поведінка говорить про те, що ефіріум сильний, заряджений і він не готовий агресивно коригуватися, навіть якщо біткоін буде локально коригуватися. Тепер подивимося, як виглядає домінування ефіріума. Ми зараз на тижневому таймфреймі, тобто одна свічка – це є один тиждень, і подивіться, яка мила консолідація у нас сформувалася з 2021 року. По суті, починаючи з грудня 2023 року, ціна, верніше, домінування ефіріума прийшло до діапазону 17%. Це ключовий діапазон, від якого, по суті, постійно відбувається якийсь двіж, а саме ріст домінування. Так, був випадок у травні 2022 року, коли цей діапазон був пробитий, проте після недовгої консолідації одразу домінування повернулося назад і більше вже не опускалося нижче. Дивлячись на структуру, як виглядає теперішня консолідація, існує дуже велика ймовірність, що ефір в парі до біткоїна і, в принципі, його домінування потужно вистрілить і організує новий імпульс у найближчій перспективі протягом декількох місяців, щонайменше на 40-50%. Тому якщо ви шукаєте безпечну криптовалюту, яка, можливо, не так сильно може вистрілити, проте має потенціал росту, а не просто знаходитися на місці, то ефіріум – це саме та криптовалюта, яка вам підійде. Тепер подивимося ще раз до USDT і її ціль. Отже, на тижневому таймфреймі шанс, що, в принципі, протягом теперішньої хвилі росту ціна ефіріуму оновить свій історичний максимум, дуже високий. Може бути нюанс, що після тесту діапазону 4200 доларів розпочнеться якась локальна корекція, проте такий шанс буде якраз хорошою можливістю, щоб підкупити ефіріум з невеликим стопом нижче 3200, для того, щоб реалізувати трейд до 4900 доларів, і це приблизно зона закупки, ймовірної від 3300-3400 доларів, це плюс 40, плюс 50% росту. Тепер трошки спустимося на менший таймфрейм, це 4 годинки. Якщо ми побачимо, що ефір зможе знову прийти приблизно до діапазону 3500-3400 доларів, це буде хороша можливість для того, щоб спробувати його підкупити з зрозумілими ризиками, тобто стоп-ордер орієнтовно за 3200, так, і ціль близько 4800-4900, це непоганий трейд. Проте не поспішайте одразу ставити лімітні ордери, тому що волатильність в березні буде ще та, і буде такий самий шанс у ефіріуму оновити свої мінімуми, а це саме 3180 доларів. Якщо не ставити лімітки, просто слідкувати за ефіріумом і бачити, що є шанс пробиття діапазону 3400 і оновлення цих мінімумів, то краще вже спробувати купляти ефіріум якраз після оновлення мінімумів. Це буде ідеальна точка входу з невеликим стоп-ордером. Приблизно це би було ось так. Приблизно ось так. Тобто вхід 3140, стоп 319 і тоді ціль 4800. Це би був ідеальний вхід. І якщо після такого входу, або ви не встигли увійти, ціна гарно відстрибнула і починає коригуватися знову до діапазону 3300-3400, у вас буде можливість ще раз зайти в ефіріум і ставити стоп вже за новий локальний мінімум. Далі поговоримо про криптовалюту Aptos. Чому саме про неї? Тут дуже цікаво виглядає зона набору позиції. Зверніть увагу, що є продавець, який чітко зупиняє ріст Аптосу вище 20 600 сатош. Ми бачимо, що йдуть непогані об'єми на ріст і тушать його. Іде знову локальне падіння, знову в зоні 18 тисяч сатош іде закупка, набирається позиція, нова хвиля росту на фантастично високих об'ємах, знову тушиться в діапазоні 20 600 сатош, знову йде локальна корекція і знову нова хвиля росту, де тушиться ріст, і знову ціна направляється до діапазону 18 тисяч сатош. На нашу думку, тут чітко показано, що ринок хоче вже штовхати цю криптовалюту вверх, але хтось не набрав ще своєї позиції для того, щоб дозволити нормального росту, принаймні до 25 тисяч сатош. З діапазону 18 тисяч це приблизно знову ж таки тих самих 40%. Тому, на нашу думку, у найближчій перспективі по цій криптовалюті можна очікувати ще одного імпульсу росту. І зараз в парі до USDT ми подивимося, де би було добре заходити і коли фіксувати прибуток. Основна ліквідна зона, від якої залежить продовження росту Aptos без глибокої корекції, це діапазон 11,56. Бачимо, що в цей діапазон якраз падала криптовалюта вчора, звідси пішов активний імпульс вверх, і тут зацікавлений покупець. Тому якщо ціна Aptos знову приходить в діапазон 11,5-12 доларів, це хороший шанс, щоб спробувати закупити Aptos з зрозумілим стоп-ордером і з цілями. Давайте відкриємо більше таймфрейм, ну принаймні до 21 долара.
Це кінцева ціль, а частково ми би закривали близько 15 доларів позицію, тому що далі може вона і не полетіти. Треба не забувати, де ми зараз знаходимося по етапах трендів. Якщо діапазон 12 доларів не встоїть, є великий шанс піти тестити діапазон 9 доларів, а це вже буде досить глибока корекція, близько 20-30%, і не хотілося б таке пересиджувати, враховуючи, що ціль є взяти ще одну короткострокову хвилю росту. Третій альткоін, який ще має шанс вистрілити в найближчий період, це CRV. Трохи дивний вибір, погоджуємося. Більшість свого часу ця криптовалюта поводила себе максимально мертво, проте вчора вона проявила свою стійкість. Спочатку покажемо її в парі до біткоїна, а потім покажемо стійкість до USDT. По CRV глобально на трьохденному таймфреймі дивимося, ми бачимо, що був оновлений історичний мінімум. Оновлювався він не дуже просто, тобто ціна проторговувала важливий діапазон і після довгого ретесту здійснила ще один імпульс падіння. Цей імпульс був слабкий, і у нас з'явилася нова зона закупки, починаючи з січня місяця у діапазоні 1000 сатош. Що у нас відбулося в цій зоні закупки? Взагалі, характер падіння CRV почав нагадувати ось такий от клин, починаючи з липня 2023 року. В цей час в липні були новини, що CRV взламали чи що, вивели якісь кошти, ну тобто були якісь нюанси і бачимо великий об'єм. І зараз ми бачимо, що на збільшених об'ємах в парі до біткоїна ціна CRV починає прориватися, і тут перспектива росту, враховуючи цей клин, 40-50% взагалі на easy декількома трьохденними свічками може реалізуватися. Враховуючи ось таку от перспективу падіння, яка вже відбулась, такий ріст цілком ймовірний за досить недовгий час. Тепер подивимося, як же ж відбувалося падіння і що зробив CRV. З одної сторони мертвий, а з другої сторони ні, в парі до USDT. Отже, в парі до USDT бачимо, що CRV оновив свій максимум вчорашній, тобто бачимо, у нас пішла типу консолідація. Вчора на падінні біткоїна на денках CRV впадав до 60 центів і вже виріс умовно на 40% з вчорашнього дня. Показує навіть на локальних падіннях біткоїнах, що ось вам тижневки, наприклад, по CRV, що шанс щонайменше росту до діапазону 1,1 досить високий. Подивимося, звісно, як відреагує ціна CRV по 87-88 центів. Якщо з даного діапазону не буде якогось сильного обвалу, то можна намагатися купувати CRV десь вже у діапазоні 68-70 центів, цілями як мінімум 1,1. На тижневках, як ви бачите, по CRV зараз руйнується структура продавців, яка дозволяла робити глибокі відскоки вверх, але не дуже впевнено оновлювала свої мінімуми. Тому передивимося ще раз усієї криптовалюти і через якийсь час проаналізуємо, чи змогла вона реалізувати наші цілі. Далі подивимося на BCH. Так, це також досить стара криптовалюта, навіть старіша, ніж CRV, що ми дивились до того. Теж, можливо, не дуже поворотка, проте зараз вона малює конкретний сигнал на те, що ріст, який вона недавно показувала, він ще не завершився. Ми вже давно показували ось цю розворотну модель на тижневому таймфреймі, яка з червня 2022 року розпочалась. Ось перший імпульс, ось корекція і ось новий імпульс, який розпочався по BCH. Зараз іде локальна корекція, після якої ми чекаємо продовження росту і навіть оновлення максимумів попереднього імпульсу від червня 2023 року. Тому, по суті, зараз в парі до біткоїна ця криптовалюта, якщо вона втримає діапазон 5400 сатош, бачимо зараз, що коригується досить активно на великих об'ємах. Якщо вона тут втримується, ми будемо очікувати ще один імпульс росту в парі до біткоїна. Тепер подивимося на неї в парі до USDT. Так як ми і казали, вона дуже непогано показала свій ріст. Дивіться, як цікаво виглядає. Тобто є імпульс, дуже довга консолідація, новий імпульс. На нашу думку, зараз проходить проторговування діапазону 330 доларів, тому що тут, по суті, недавно оновився локальний максимум, і зараз продавці намагаються взяти контроль. Але, на нашу думку, якщо діапазон 330 доларів втримується, і, можливо, ми ще побачимо локальне падіння до 330, так, і тут втримується ціна, BCH має всі шанси дорости до 700 доларів. Проте, якщо дивитися на тижневий таймфрейм, починаючи вже з 600 доларів, варто починати фіксувати прибуток по BCH, тому що це вже починається зона розпродажу і вище можуть і не дати по цій криптовалюті. І завершить топ-5 криптовалют, які класно трималися під час падіння біткоїна вчора і мають перспективу росту, NEAR. NEAR в парі до біткоїна зараз на трьохденному таймфреймі, по суті, закріпляється вище важливого діапазону 5800 сатош. Подивіться, скільки часу ціна NEAR в парі до бітка була нижче даного діапазону, і ми побачили активний пробій даного діапазону і, по суті, корекцію з грудня 2023 року. Весь цей час NEAR падав в парі до біткоїна і нарешті показує, що прийшов час починати новий імпульс росту. Відкриємо зараз ще тижневий таймфрейм, покажемо вам все-таки важливість цього діапазону ще раз. Так, ось, зверніть увагу, де колись починався новий імпульс у 2021 році по NEAR в парі до бітка, і де зараз ціна призупиняється. На нашу думку, новий імпульс росту може дати інвесторам NEAR ще плюс X2 до їхнього депозиту. Тепер подивимося, де купляти NEAR в парі до USDT. Отже, зараз NEAR у нас знаходиться на своїх локальних максимумах. Відкриваємо денний таймфрейм і бачимо, що вчора, хоч і було прошито вниз NEAR на 15%, до речі, це ще непоганий показник, у нас сформувався діапазон 4 доларів, 3,9-4 долари, який показує, що з даного діапазону локально може розпочатися нова хвиля росту. Тому якщо протягом декількох днів консолідація біткоїна продовжиться, ціна бітка піде вниз і NEAR зреагує також та втримається у діапазоні 3,9-4 долари за NEAR, можна розраховувати на те, що тут хороший шанс купляти цю криптовалюту, чітко зрозумілий стоп-ордер і цілі. Давайте подивимося більш глобально. Як мінімум 5,3 долари – це перша ціль, кінцева близько 6,2. Тут такий самий нюанс, як і в ефіріума, і в біткоїна. У нас є два мінімуми, які не оновлені. Тобто перший мінімум був встановлений, другий не оновив ось цього мінімуму. І, відповідно, є шанс, що продавці спробують ще раз реалізувати падіння, щоб оновити цей мінімум. Тому краще зараз, поки лімітки не ставити, подивитися, чи будуть тримати ціну близько 3,9-4 долари по NEAR. Якщо побачимо, що шансів на провалення нижче і оновлення мінімумів нема, тоді купляти по 3,9 і 4. Якщо бачимо, що пробивається цей діапазон і оновлюються мінімуми, тоді намагатися брати на оновлення мінімумів і також ціль перша, як ми її говорили, 5,11, так? 5,3 верніше, і кінцева 6,1.